Ще якісь є варіанти?
Позитивно, просто заможні та підприємливі.
Чудово, теж чудово. Ще варіанти, які можна писати відповідь на це?
У нас одним словом, позитивно.
Позитивно, чудово. Так як для восьмого класу, то дуже, дуже.
Активізація торгівлі.
Активізація торгівлі, погоджуємося. Я думаю, що сьогодні можна всім поставити плюсики на це питання, на відповідь на це питання. Давайте четверте. Хто готовий?
Давайте ж ми вже.
Давайте. Яке значення?
Четверте питання: яке значення мала дорога через Київ у загальноєвропейській та азійській торгівлі? Ну, знову ж таки, виходячи з тексту і з того, що подано, мала безпосередньо важливе значення у загальноєвропейській та азійській, водночас, оскільки вона сприяла.
Цією дорогою часто
Так, якщо з тексту. От, але в загальному важливо, оскільки розвивався експорт і імпорт товарів через.
Угу.
На цьому і хватить, і
Ну, вони би сказали, що товари вивозилися, привозилися, там, ну да, і вони б знайшли оце в тексті. Да, чудово. Всі так ставте собі відмітки.
І там ще можна додати, що Київ це є центр, так?
Додати. Так.
Місто центр і через Київ.